Друзі, усім привіт! У минулому відео я казав, що до нас має приїхати волонтерка Люда. Тож сьогодні будемо дивитись, як це відбувалося. Вона із чоловіком зазвичай заїжджають до декількох підрозділів за один тур. Щоб привезти усе необхідне, вони їхали двома автівками. Одну лишили на блокпосту, бо вона мала їхати до інших хлопців, і друга приїхала до нас. До речі, на блокпосту, звісно, їх не хотіли пропускати, але врешті-решт вони прорвалися до нас. Коли доїхали, якраз почали вертатися хлопці потроху, і після того, як ми усі обійнялися, ми довго спілкувалися, усі з усіма.
Вот это, это было до.
Я понял.
А? Сауна, да, там.
<clears throat> Про сауну ни слова.
Да, да, да. Да, я же говорю, мы там грибы багажниками собирали на Житомирском <laughs> полигоне.
Это ж
Стреляем. Я просто фамилии не помню, кто тогда вот это тоже ж. То, то другой, то был черный.
возле, возле, возле скалы там, да?
А, вот этот э, в Киеве вин.
Стояли техника, стояли танки, боевая группа, штаб-корпус. И кто куди.
Звонят, говорит, так, сегодня можно, сегодня не стреляют. Так, такое красивое обмундирование сняли.
Вони розказували, що і як відбувається у інших хлопців, а ми, звісно, про те, як у нас. Цього разу Люда, як і минулого, привезла мені особистий подарунок, і це дуже зворушливо. Знаєте, вважається, що це взагалі найкращий подарунок для думаючої людини. Це книга. Книга про волонтерів. Був смішний момент, коли ми там побачили одного із командирів, якого зараз перевели в інший підрозділ, а він земляк Люди.
Це друг, ти що?
Наш друг.
Конечно. Так це і нас теж.
Да, вот это ж.
Я, я ще блок сигарет должен, но ви йому не говорите.
Да, вот это ж мы будем дарить тоже эту книжку.
І я ще повернуся до книги, бо ми поговорили і стали розвантажити все те, що нам привезли. Я скажу відверто, коли Люда казала, що має приїхати і запитала, що привезти, я попросив банку помідорів маринованих, бо минулого разу вони були ну дуже смачні. І хлопці запам'ятали це. Але, як ви бачите, нам привезли помідори, і огірки, і капусту, картоплю, макарони, ящики з печивом. Як минулого разу яблучний пиріг із привітанням, і він нереально смачний. Ще дуже зручно це упаковки з пастою болоньєзе. Це максимально зручно на виїздах та на посту, бо не потрібен посуд. І розчинні супи. Також нам привезли першу цьому сезоні для нас кавуни, домашню ковбасу, м'ясо, компоти, і це тільки про їстівне. А далі пішли дуже м'які і легкі матраси, подушки, рогаліки, білизна, футболки, шкарпетки, труси, бандани, пледи, ковдри. І ну, насправді ми дуже-дуже вдячні усім, хто доклав зусиль, щоб все це дісталося до нас. Привіт.
Добрий вечір, ми з України.
Е, двадцять п'яте липня. Е, Приїхали до хлопців, Запорозький напрямок. Дуже дякуємо нашому надійному тилу, хто постійно з нами, хто донатить, хто шиє, хто в'яже, хто пече. Все доїхало. Хлопці сьогодні будуть ужинать. Яйца домашние, колбаса домашняя, там печеревина. Помидоры приехали, которые просили. Огурчики квашеные,
Яйко млеко.
а, свежие арбузы и супчики. Все, все, что собрали. Спасибо большое, девочки, Крюковские мурашки, за такие классные матрасы. Спасибо Александре за пледики. Все сейчас померяют, примерят, разберут. И все будет классно. Разом переможем. Слава Україні!
Героям слава! І тут я маю все-таки повернутися до книги. Чим ця книга особиста для мене? По-перше, Люда мені її підписала від своєї сім'ї.
Украинском ты красиво так пишешь.
Пиши, пиши, ти, ти ж німці прислали техніку.
Как правильно миньон пишется.
Але є ще й по-друге. Так вийшло, що і я опинився на сторінках цієї книги. І, друзі, це не тому, що я якийсь особливий, ні. Просто ми тут працюємо і, відповідно, десь лишаються сліди від цієї нашої роботи. Як відео, яке я знімаю, так і книга. І, звісно, я дуже вдячний і я дуже цим пишаюся. Зовсім скоро ми підійдемо до нового розіграшу, але спочатку я, як завжди, скажу пару слів про свій канал. Але не таких, як завжди. Отже, друзі, мій канал, як і раніше, не є прибутковий, але є відмінність. Так, я отримав першу виплату невеличку, я хотів її лишити на пам'ять, але, ви знаєте, днями я придбав автівку, тож ці гроші пішли теж туди. Так, це невеличка сума і це не робить канал прибутковим, але це теж досягнення. Тому я хочу щиро подякувати усім, хто мене дивиться, і окремо подякувати спонсорам каналу, бо саме завдяки їх участі канал розвивається і росте. Більш детально про спонсорство дивіться у відео за посиланням. Розбирайтесь та вибирайте зручний для вас формат та рівень спонсорства, і ви точно знатимете, що ви взяли участь у розвитку цього каналу. Ідемо далі. Розіграш. Люди привезли мені ось таку гільзу. Вона її розписали і також тут додали свої підписи хлопці з мого розрахунку. Ця гільза має спеціальну підставку, і я впевнений, що вона прикрасить як домашній інтер'єр, так і лег- з легкістю впишеться в офіс. А тепер про умови, як отримати такий презент.
Насправді Люда мені сказала просто провести аукціон. Але насправді ми зробимо трошки інакше. Просто тому, що є купа людей, які докладають безліч зусиль і часу на допомогу ЗСУ, але не мають можливості робити великі донати. Тому умови будуть такі. Участь у розіграші зможе взяти будь-хто, хто зробить донат на будь-яку суму, на таку, яка буде конкретно для вас підйомною і не виб'є почву з-під ніг. Отже, ви донатите і скидаєте скрін нашому координатору. Далі, як і раніше, ви маєте бути підписаними на мій канал, маєте лишити коментар «Слава Україні» та поставити вподобайку цьому відео. І якщо чесно, я не певен, що за тиждень матиму час, тому цього разу термін буде два тижні. І через два тижні ми проведемо розіграш, де і визначимо переможця. Так, на жаль, гільза у нас лише одна, тому ми додаємо ще два наших шопери. На ваш вибір – чорний чи жовтий, та два прапорці. Тому переможців буде п'ять. А також стосовно шоперів, нагадую, від продажу мерчу двадцять відсотків від прибутку йде у фонд мого розрахунку. І, звісно, усі, хто не виграє цього разу, зможе замовити наш мерч, зв'язавшись із координатором. А спонсори мого каналу матимуть спеціальні знижки. Бережіть себе. З вами був Minion.